От уявіть собі таке, знаєте, фундаментальне зіткнення. З одного боку в нас є ідеальна кришталево чиста логіка античного світу, а з іншого, ну, така проста річ, як об'єкт, що просто рухається. Здавалося б, ну що тут може бути складного? Але виявляється, саме це, на перший погляд, просте явище змусило науку, ну, практично повністю переписати свої ж правила. І от, власне, це і є те головне питання, яке ми сьогодні розберемо. Давайте но з'ясуємо, чому, ну, щоб просто описати звичайний рух, довелося взяти і відкинути закон, який століттями вважався, ну, просто непорушним фундаментом, основою всього мислення. Ну що ж, давайте зануримось у це. Світ античної думки, який, знаєте, був побудований на такій елегантній і дуже могутній логіці Арістотеля, це був світ ідеального порядку. От справді, це був світ, де абсолютно все мало своє чітко визначене місце, все по поличках.
Так от, уся ця антична думка, вона трималася на трьох таких собі китах. Перший – це статика, тобто вони вірили, що світ складається з вічних незмінних сутностей. Другий – скінченність. О, вони буквально панічно боялися нескінченності, бо для них це був символ хаосу, безладу, чогось незрозумілого. І третій, найголовніший – несуперечливість. Вони були твердо переконані, що ніщо не може бути суперечливим. І разом ці три принципи створювали такий собі стабільний, зрозумілий, передбачуваний всесвіт. От тільки для такого явища, як рух, у ньому просто не знаходилося місця.
І ось тут ми підходимо до самого серця їхньої логіки. Оце правило «річ не може бути А і одночасно не А», закон несуперечливості. Це, знаєте, був не просто якийсь там принцип, це був абсолютний, непохитний фундамент усього раціонального мислення, аксіома, сумніватися в якій було просто неможливо, наріжний камінь всієї-всієї класичної логіки. Але може виникнути питання, ну чому ж ця суперечність аж настільки небезпечна для логіки? Ну, припустили ми її, і що з того? В чому реальна загроза? А давайте ну просто подивимось наочно, що відбувається, коли оце фундаментальне правило бере і порушується.
Подивіться, як це просто і водночас руйнівно. Варто нам закласти в основу лише одне єдине суперечливе твердження, і вся система починає самознищуватися. Ну, скажімо, що один дорівнює двом. Додаємо одиницю до обох частин, і оп, два вже дорівнює три. Робимо це ще раз, і от вже три дорівнює чотири. І так далі, і так далі. В результаті будь-яке число дорівнює будь-якому іншому. Все, арифметика просто гине.
І ось це і є той ключовий момент. Класична логіка так жорстко забороняє суперечності, бо вони призводять до повного колапсу сенсу. Ну, справді, якщо будь-яке число дорівнює будь-якому іншому, то рахувати просто безглуздо. Вся теорія, вся система руйнується, вибухає зсередини.
Але, але, існувало одне явище, таке просте, таке повсякденне, яке оця, здавалося б, досконала система пояснити ніяк не могла. І це був рух. Саме він і став тією самою тріщиною у фундаменті всієї античної логіки. Просто задумайтесь, якщо тіло рухається через якусь точку, скажімо, точку А, то чи перебуває воно в ній? І відповідь тут за визначенням суперечлива. Так, воно в ній є, але ж воно одразу ж її і залишає. Виходить, що об'єкт одночасно і є, і не є в цьому місці. Сама суть руху, виходить, порушує той самий головний закон логіки. І повірте, цю проблему стародавні греки чудово усвідомлювали. Був такий філософ Зенон Елейський, і він міркував дуже просто: якщо логіка правильна, а рух суперечливий, то висновок може бути тільки один – рух – це всього лише ілюзія наших почуттів. І щоб довести це, він створив просто блискучі парадокси. А ось його найвідоміший аргумент. За допомогою абсолютно залізної логіки Зенон доводить те, що для наших очей звучить як повний абсурд. От дивіться. Щоразу, коли Ахіллес добігає до місця, де щойно була черепаха, вона ж встигає хоч трошечки, але просунутися вперед. Потім він долає цю відстань, а вона знову трохи просувається. І цей процес ділиться на нескінченну кількість таких от маленьких кроків. І що нам каже логіка? А вона каже, нескінченну кількість кроків завершити неможливо. А отже, Ахіллес ніколи її не наздожене. Все! Логіка вступає у пряму кричущу суперечність із реальним світом. І от щоб розв'язати цей парадокс Зенона, мислителям довелося зробити щось на той час просто нечуване. Їм довелося прийняти ту саму концепцію, якої античний світ панічно боявся. Їм довелося прийняти нескінченність. Давайте просто подивимось на шлях Ахіллеса не як на якесь нездоланне завдання, а як на математичну задачу. По суті, це нескінченна сума. І от Зенон каже, якщо доданків нескінченно багато, то й сума теж має бути нескінченною. Звучить логічно, правда? Але чи це насправді так? І ось він момент істини. Виявляється, що ця нескінченна на вигляд сума сходиться до простого скінченного числа – до одиниці. Тобто нескінченну кількість кроків цілком можна зробити за скінченний час, якщо ці кроки стають дедалі коротшими. І все, парадокс розв'язано. Але ціною стало прийняття нескінченності.
І це, знаєте, просто блискуче ілюструє, який фундаментальний зсув відбувся. По суті, проблема руху породила абсолютно нову тріаду понять для науки. На зміну світу статики прийшов світ руху і динамічних процесів. На місце панічного страху перед скінченністю прийшов аналіз нескінченності, той самий інструмент, з якого потім виросте все диференціальне числення.
І нарешті, на місце абсолютної заборони несуперечливості прийшло розуміння, що іноді, щоб описати реальність, суперечливість доводиться враховувати.
Але щойно ми впустили цю нескінченність у наш світ, правила гри кардинально змінилися. Виявилося, що у цьому дивному царстві нескінченності наша звична така зрозуміла логіка просто перестає працювати так, як ми очікуємо.
Ось вам фундаментальна, просто очевидна аксіома з класичної геометрії Евкліда. Здається, ну що може бути ясніше, так? Буханець хліба завжди буде більшим за свою половинку. Очевидно ж. Але давайте-но перевіримо, як це працює на нескінченних множинах.
Ось погляньте, в одному рядку в нас усі натуральні числа – один, два, три, чотири і так далі. Це наше ціле. А в іншому тільки парні числа, які, ну, очевидно, є лише частиною всіх чисел. Але дивіться, що виходить. Ми можемо кожному числу з верхнього рядка поставити у відповідність рівно одне число з нижнього, і жодне не залишиться без пари. Одиниці відповідає двійка, двійці четвірка, трійці шістка і так до нескінченості.
І ось тут логіка приводить нас до абсолютно неймовірного висновку. Якщо ми можемо ось так ідеально зіставити кожен елемент, це означає, що ці дві множини однакові за розміром. Тільки вдумайтесь, у світі нескінченності парних чисел, тобто частини, стільки ж, скільки й усіх чисел разом узятих. Частина дорівнює цілому. Аксіома Евкліда тут просто не працює.
І ця ідея, що частина може дорівнювати цілому, вона настільки дивна, що виходить далеко за межі чистої математики. Цікаво, що задовго до математиків ще у п'ятнадцятому столітті теолог і філософ Микола Кузанський описав цю властивість нескінченності і назвав її «coincidentia oppositorum» – збіг протилежностей. Його ідея полягала в тому, що саме в нескінченності фундаментальні протилежності нашого скінченного світу можуть взяти і злитися в одне ціле. Ось вам дуже простий і наочний приклад. Візьмемо дві абсолютні протилежності – криве і пряме. Якщо ми почнемо збільшувати радіус кола, його кривина буде ставати все меншою і меншою. А в межі, коли радіус стане нескінченним, дуга цього велетенського кола перетвориться на пряму лінію. Ось так криве і пряме збігаються, протилежності поєднуються в нескінченності. І знаєте, цей, здавалося б, суто математичний принцип, він знаходить дивовижний відгук у філософії та поезії.
Поет Гаврило Державін, звертаючись до ідеї божественного, використовує точнісінько той самий образ – нескінченне, вічне сонце, яке повністю відображається в одній маленькій ефемерній краплі води. Величне відображається в малому, нескінченність у скінченному. Історія про те, як рух зламав логіку, насправді показує, що наші найфундаментальніші уявлення про реальність напряму залежать від тих інструментів, якими ми її описуємо. І це, звичайно, змушує замислитися, а які ще, здавалося б, очевидні істини нашого світогляду можуть виявитися лише ілюзіями? Можливо, вони теж просто чекають, поки ми змінимо свою точку зору.